100% медичних сестер первинної ланки отримали допуск до роботи з профілактичними щепленнями. На щорічній сесії медикині обговорили своєчасне виявлення туберкульозу у пацієнтів та сучасні засоби виявлення хвороби. Зустріч пройшла за участі лікарки-фтизіатрині Наталі Філонової.
Наша зустріч в Великодимерській громаді була присвячена навчанню і ознайомленню, такий семінар по новим стандартам надання допомоги хворим на туберкульоз, який вийшов в Міністерстві охорони здоров'я, якому ми маємо дотримуватися. Зараз все більше надається послуг на рівні сімейного лікаря, тому ми маємо як куратори, як ментори проводити навчання серед сімейних лікарів.
Після сесії медичні сестри успішно склали кваліфікаційний тест, каже заступниця директора з медичного обслуговування населення Оксана Рибак.
Всі медичні сестри отримали достатній рівень інформації. По закінченню лекції був складений тестовий рівень підготовки спеціалістів, тести. Всі тести були виконані, хто мав 90%, хто мав 100% виконання даної інформаційної зрізу знань. І кожний медичний середній персонал нашого центру має допуск до виконання профілактичних щеплень.
Особливу увагу на семінарі приділили обговоренню календаря профілактичних щеплень. На заході були присутні 30 медичних сестер з усієї громади.